Юлія Паєвська. У час, коли Україна виборює своє право на життя, свободу і майбутнє, імена справжніх героїв звучать голосніше за будь-які гасла. Одне з таких імен – Юлія Паєвська, відома всім як Тайра. Вона парамедикиня, спортсменка, волонтерка, жінка, що врятувала сотні життів. Ще до повномасштабного вторгнення Росії Тайра навчала тактичній медицині, організовувала добровольчі загони та показувала, як діяти в найважчих умовах. Після 24 лютого 2022 року вона стала легендою. У Маріуполі, серед пекла боїв і бомбардувань, її камера GoPro фіксувала кожен порятунок. Діти, цивільні, поранені бійці – усі для неї були рівні. Вона працювала до останнього подиху, поки не потрапила в полон. Полон тривав 3 місяці. Її катували, намагалися зламати, але не змогли. У червні 2022 року Юлія вийшла на свободу, і світ почув її історію. Сьогодні Тайра продовжує працювати, розповідати правду, допомагати іншим. Вона стала символом сили, сміливості і самопожертви. Її приклад показує: навіть у найтемніші часи одна людина може запалити вогонь надії для цілої нації.